Відновити історичну справедливість і перейменувати Росію на Московію. Петиція з такою вимогою до президента України миттєво набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. Володимир Зеленський відповів. Порушене у петиції питання потребує ретельного опрацювання як у площині історико-культурного контексту, так і з огляду на можливі міжнародно-правові наслідки. І відправив питання на розгляд прем'єр-міністру. На Росії Московії одразу почалася справжня істерика.
Не жить нам с вами больше в России, потому что украинцы хотят переименовать нашу с вами родную, любимую, гигантскую, великодушную, э, гостеприимную страну Россию в Московию.
І не лише у пропагандистів, а й у офіційних осіб. Відреагувала, наприклад, речниця так званого ем зе ес ер еф Захарова. Дослівно, бункерний кожен день доказує нашу правоту. Бункерний – це вона не про свого діда, а про українського президента. Навіть кличку не змогли придумати, а вкрали. Услід за Захаровою включився заступник так званого ер ен бе о, поки що Ерефії, Дмитрій Медведєв. Українського президента він називає верховним нацистом, а Україну хоче перейменувати то в Хохляндію, то в Малоросію, то в Швайніш Бандера Райх. Врешті підгоріло і у справжнього бункерного – діда.
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Повернення історичної справедливості і перейменування Росії на Московію давно дуже лякає Путіна.
Вы хотите нас превратить в Московию?
Хочемо. Отже, ми вирішили прискорити процес і допомогти уряду ретельно опрацювати. Якщо не міжнародно-правові наслідки, то принаймні історично-культурний контекст. Отже, поїхали! Листопад дві тисячі шістнадцятого. Москва. Президент Ерефії Путін відкриває гігантський пам'ятник київському князю Володимиру.
В самом сердце России. Новый памятник – дань уважения нашему выдающемуся предку.
Навіщо президент Росії відкриває у Москві пам'ятник київському князю? Питання риторичне. Чергове переписування, точніше, просто крадіжка чужої історії.
Духовному основателю государства российского. Князь Владимир навсегда вошел в историю как собиратель и защитник русских земель.
Тут я, конечно, скажу, здесь убийственная вещь, но князь Владимир был князем Киевской Руси.
Да.
И эта Киевская Русь была тогда в Крыму. И крещение распространял Владимир уже в Днепре. Он крестил Киевскую Русь.
На Росії жартують. Пам'ятник князю Володимиру – це насправді пам'ятник самому Путіну, теж, як відомо, Володимиру. Історія Росії за Путіном виглядає приблизно так. Спочатку був князь Володимир, потім татаро-монгольське нашестя, потім Іван Грозний, як собиратель земель русських, потім Петро Перший, як засновник імперії, потім смута тисяча дев'ятсот сімнадцятого і віддавання земель, потім новий великий керівник Сталін і, нарешті, сам Путін. У такому викладі історії Україна – це частина Росії, і нинішня війна – відновлення історичної справедливості. Але це, звісно, брехня. Середньовічна держава Русь зі столицею у Києві виникла у дев'ятому столітті. У тринадцятому на неї напала монгольська армія Батия. Північно-східні колонії Русі, іменовані Заліссям, стали частиною Монгольської імперії Золотої Орди. І саме там, у тисяча двісті сімдесят сьомому році, виникає Московське князівство. Спочатку воно включало у себе лише одне місто – Москва. З часом почало загарбувати сусідні князівства, поки врешті не поглинуло усі північно-східні землі Русі і отримало назву Велике князівство Московське, або ж просто Московія. У своїй книзі «Загублене царство» професор Гарварду Сергій Плохій починає історію руського міра з кінця п'ятнадцятого століття, часу, коли фактично розпалася Золота Орда і на її уламках утворилося кілька держав, зокрема і агресивне Московське князівство. Сьогодні Владимир Путін, намагаючись обґрунтувати свої претензії на історичну спадщину Русі, доходить до відвертого маразму, заявляючи, що в часи Золотої Орди Московія зберігала там дослівно суверенітет. Російський історик Гумільов висміяв це твердження уже давно.
Наскільки незалежно почувала себе Північно-Східна Русь, видно з того, що в тисяча двісті сорок восьмому законний спадкоємець Великого князівства Володимирського Святослав Всеволодович, брат загиблого Ярослава, затверджений на престолі Батиєм, був вигнаний Михайлом Тверським, прокняживши менше року. Дні свої він завершив в Орді, марно добиваючись справедливості. Лев Гумільов, Древня Русь і Великий Степ.
Одним із засновників теорії російського євразійства став історик Лев Гумільов, син поетів Миколи Гумільова та Анни Ахматової. Репресований у тридцяті, а згодом і в сорокові роки, він усе ж зумів завершити вищу освіту та здобути вчений ступінь. У сімдесяті виступив з несподіваною і суперечливою теорією етногенезу, в якій протиставляв занепад західної цивілізації могутній пасіонарній енергії Сходу, а успіх російської нації вбачав у співіснуванні предків з Золотою Ордою. Зовсім по-іншому склалася доля західноукраїнських земель Галичини та Волині, які на той час очолював князь Данило Романович. Він був онуком візантійського імператора по матері, але щоб успадкувати батькові землі, змушений був вести тривалі війни проти родичів та сусідів-угорців. Щойно вони завершилися, і Данило став правити на Галичині та Волині та посадив свого намісника у Київ, як прийшла Орда. Данило теж присягнув монголам, їздив за ярликом у столицю Батия Сарай і платив данину. Але на відміну від північно-східних сусідів, зумів зберегти часткову незалежність. Він переніс свою столицю подалі на захід, у засноване ним же місто Холм, нині Хелм у Польщі. Данило розпочав активну дипломатичну роботу на Заході, щоб позбутися монгольської залежності. Зокрема, вів переговори з папою римським Інокентієм четвертим щодо спільного хрестового походу європейців проти Монгольської імперії. Наслідком цього стало коронування Данила, а його землі офіційно стали називатися Королівство Русь. Тобто, ще раз, у тринадцятому столітті Україна – це Русь, а нинішня Росія – чи то Московія, чи Тартарія. У час розквіту Королівство Русь було однією з найбільших держав Східної Європи. Тоді ж з'являється і український синьо-жовтий прапор. Спочатку це був золотий лев на синьому тлі, але оскільки кожен стяг коштував чималих грошей, то іноді для спрощення лева замінювали жовтим кольором. Тож ми, услід за Сергієм Плохієм, будемо вважати початком російської історії кінець п'ятнадцятого століття. А саме момент одруження московського князя Івана третього з небогою останнього константинопольського володаря Софією Палеолог, а також завойовницькими війнами Московії проти Новгорода. Окрилений вдалим шлюбом з хоч і далекою, але родичкою константинопольського владики і захопивши Новгород, Іван третій починає переписувати власну історію. Москва вперше робить спробу привласнити назву Русь, на яку раніше не претендувала.
Перші спроби е, взяти на себе е, назву Росія, чи точніше навіть не на себе, а на титул царя, на титул московського князя, е, причепити йому цю назву Росія, почалися з кінця п'ятнадцятого століття. Тоді почалися війни дуже запеклі між е, е, Великим князівством Литовським, тобто, власне кажучи, територією Русі, і Московією.
І в цей час, щоб легітимізувати свої претензії на ті чи інші території, московський князь починає титулуватися десь там і Росії, і так далі. І з тисяча двісті сімдесят сьомого року і по початок вісімнадцятого століття, тобто практично п'ятсот років майже, Московія платила данину спочатку Орді, а потім тим територіям, які вважалися наступниками Орди, тобто Кримському ханству. Спочатку Орді, потім Казанському ханству, потім Кримському ханству. Тому що ця роль, ну скажімо, Батиєвих нащадків, вона визнавалася Москвою. Мовляв, Батий і його нащадки, вони були, мали право брати данину з Московії. Ця історія тягнулася аж до проголошення імперії російської, аж до тисяча сімсот двадцять першого року.
За одного з наступників Івана Третього, Василія Третього, шлюб його попередника з родичкою візантійського імператора набуває нового сенсу. Починають витворюватися історичні міфи, які триватимуть століттями.
Знову таки, тобто російські, московські тоді ще володарі, не російські, московські володарі, десь гарячково намагалися шукати якихось історичних корінь для своєї держави. Таким корінням для них була Русь, в першу чергу, звичайно, але для частини з них і цього було замало. Вони хотіли показати ще глибше свою історію і показати себе спадкоємцями давнього Риму. Москва бачила себе прямим продовжувачем Римської імперії, яка нібито перекинулася потім на Візантію, Константинополь, і спадкоємцем після падіння Константинополя.
Іван Грозний не лише автор міфу про шапку Мономаха. Він перший з московських правителів почав активно втілювати імперські плани, а також офіційно почав іменувати себе князем всія Русі. У середині сімнадцятого століття українські козаки під проводом гетьмана Богдана Хмельницького почали війну проти Речі Посполитої. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому гетьман підписав угоду про військово-політичний союз з московським царем, якого козацька держава іменувала Східним. Через три роки український лідер раптово помер. В серпні року тисяча шістсот п'ятдесят сьомого московський цар відправляє в Україну свого посла Василя Кікіна та царського боярина князя Олексія Трубецького, які мають організувати вибори нового гетьмана. Смерть Богдана Хмельницького Москва сприймає як сигнал до початку рішучих дій. На порядку денному закріплення позицій в Україні та перетворення козацької держави на частину Московії. Протягом короткого часу відбувається одразу кілька козацьких рад. Остання з них у Корсуні. На жодну з цих рад московських посланців просто не пустили. На кожній раді гетьманом кілька разів обирають Івана Виговського, поміркованого політика і чудового дипломата.
Москва вирішила одразу перевірити Виговського на лояльність. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому московський посол Кікін заявив гетьману, що мала Росія, себто Україна, є отторженою ветвью от Великої Росії і присовокуплена к оной самим Богом. Цікаво, що на пафосну промову московського посла Кікіна про отторженную от Великої Росії ветвь, присовокупленную Богом, Виговський спокійно і з гідністю відповів у дусі: хай собі велика Росія залишається великою, а Україна – Україною. Зрозумівши, що з новим гетьманом каші не звариш, Москва за його спиною починає активно підтримувати опозицію, яку очолили авантюристи Яків Барабаш, Іван Безпалий та полтавський полковник Мартин Пушкар. Врешті-решт, підбурювані московитами, вони взялися до зброї. Виговський змушений застосувати силу. Наприкінці травня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого під Полтавою Виговський в союзі з татарами розгромив основні сили повсталих. Ця перемога зруйнувала поточні плани царя та перешкодила відправці воєвод в українські міста. Це була політична поразка Москви та її прихильників в Україні. Однак уже влітку того ж року, під приводом приборкання вже вгамованих свавільників, Москва вводить в Україну так звані миротворчі війська. Поразка антигетьманського повстання штовхнула московського царя Олексія на поспішний і відвертий крок. Він відправляє в Україну двадцятитисячне військо під орудою князя Ромодановського. І першим ділом той одразу з'єднується з розбитими залишками повстанців. Дуже схоже на події серпня дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія відправила на підмогу так званим ополченцям свою регулярну армію. Війна входить в активну фазу. Московські війська атакують українські міста. Між тим, у вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого Москву чекає неприємний сюрприз. Поки на Сході Кремль намагався нав'язати Україні свої ведмежі обійми силою зброї, уряд Виговського провів переговори на Заході, які завершилися підписанням договору про об'єднання України, Литви і Польщі в новітню Річ Посполиту. Такий собі Східний Євросоюз сімнадцятого століття. шістнадцяте вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого, Гадяч, Полтавщина. Представники польського короля Яна Казимира, Станіслав Беневський і Казимир Євлашевський, урочисто підписують з гетьманом Виговським і козаками Павлом Тетерою і Юрієм Немиричем угоду, так званий трактат.
Комісія між станами корони польської та Великого князівства Литовського з одного і вельможним гетьманом та військом запорозьким з другого боку в обозі під Гадячем дня шостого-шістнадцятого вересня року Божого тисяча шістсот п'ятдесят восьмого Бог дав щасливо і вічно тривало закінчена. Постановили ми вічний, який ніколи не можна розірвати, мир. Гадяцький трактат, тисяча шістсот п'ятдесят восьмий. Переклад Валерія Шевчука.
Можливо, саме десь ось тут, на околиці Гадяча, у похідному обозі козацького війська і було підписано угоду, яка пізніше отримала назву Гадяцької. Документ проголошував створення Великого князівства Руського. Саме це князівство разом з Польщею та Литвою становило нове міждержавне утворення – Річ Посполиту. Трактат засвідчував, що Україна відмовляється від підданства Московії. На жаль, трактат той залишився лише на папері. Попри блискучу перемогу українського війська над московитами під Конотопом, козаки на Чорній Раді під Києвом усунули від влади Виговського. Новим гетьманом обрали Юрка Хмельницького, який поїхав домовлятися з московитами про нову угоду.
Українська еліта пред'явила московській стороні жердівські статті, але московський цар відкинув з порога жердівські статті. І ці ж самі люди, які підписували ці жердівські статті, пішли на, дали себе обдурити князю Трубецькому під час Переяславської ради два, на якій той підсунув замість березневих статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року свій варіант статей, видавши його за березневі статті. От, і, а цей варіант от, суттєво обмежував е, самодостатність української держави.
Дуже швидко навіть невпевнений Юрій Хмельницький збагнув, що його надурили. Під час спільного походу проти поляків у гетьмана виник конфлікт з воєводою Шереметєвим на ідеологічному ґрунті. У результаті українці покинули розташування московитів і пішли миритися з поляками. Нагода здобути реальну незалежність України, проте вже втрачена. Починалася велика руїна. Об'єднати українські землі вдалося майже через півстоліття гетьману Івану Мазепі. Деякий час він підтримував майже дружні відносини з московським царем Петром Першим. Усе змінилося з початком Північної війни.
Что Петр Первый семилетнюю войну учинил? Ну что он с, э, со шведами там семь лет воевал? Извините, нифига себе.
Петро Перший заявив Мазепі, що збирається ліквідувати автономію Гетьманщини, а ще наказав йому влаштувати перед приходом шведів так звану випалену землю. Змиритися з цим гетьман не зміг і почав швидкоплинні переговори з Карлом дванадцятим. Наслідком переговорів мало стати незалежне руське, тобто українське князівство. Однак під Полтавою українсько-шведське військо програло вирішальну битву московитам. Петро Перший влаштував українцям справжній геноцид. А перемігши у Північній війні, у тисяча сімсот двадцять першому році проголосив свою країну імперією і дав їй нову назву – Всеросійська імперія, з претензією на спадщину середньовічної Русі. Автором цієї ідеї, до речі, був українець, колишній ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. Отже, підсумовуємо. Росія – це грецька назва Русі, староукраїнської держави зі столицею у Києві. Вона виникла у дев'ятому столітті, тобто за чотириста років до появи Московії. Ще один варіант назви Русі – Рутенія, це латинська назва. Так українців, до речі, називали до дев'ятнадцятого століття. А от англійською мовою і Русь, і Росія звучать взагалі однаково – Раша. Тож саме час уникнути плутанини і назвати речі своїми іменами. Тобто Московію – Московією. Звісно, домогтися зміни назви Росії на міжнародному рівні буде не так просто. Але прецеденти вже є. Он Македонія добровільно перейменувалася на Північну Македонію. Тож незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!